Усім здоровчик, з вами Цвібель, і в цьому відео я розкажу і покажу вам, що цікавого і корисного можна зробити із розбитої ноутбучної матриці. От уявіть собі таку ситуацію, що ви замінили розбиту матрицю на своєму ноутбуці на нову, все нормально працює, але не спішіть викидати розбиту матрицю, особливо якщо у неї все ще працює система підсвітки, ну і сама підсвітка також. Її можна використати для освітлення, зробити так званий софтбокс. Якщо вам цікаво, я покажу вам фотографії, які я зробив у процесі створення такого витвору мистецтва. Тож, погнали! Ось приблизно так виглядає матриця, витягнена із ноутбука. На перший погляд тут нічого немає, ніяких там пошкоджень, хіба що якщо дуже сильно придивитись. Але якщо крізь неї глянути на яскраве світло, то можна помітити ось такі от плями, тріщини, які свідчать про те, що цій матриці явно не поздоровилось і навряд чи вона буде функціонувати належним чином. На зворотній стороні матриці ви можете побачити ось такий от роз'єм для підключення її до ноутбука за допомогою шлейфа, а також етикетку, на якій вказано виробника і модель. Плата, на якій знаходиться даний роз'єм, захищена від несприятливих атмосферних умов за допомогою чогось середнього між скотчем та ізолентою. Знімаємо її і бачимо, що перед нами відкривається, що називається, цілий світ. І для більш детального ознайомлення нам з вами необхідно скачати даташит або документацію на дану матрицю. Виробник цієї матриці Innolux N156 HGA EAB ревізії C1. Саме по цьому позначенню шукаємо даташит. Я його вже знайшов і давайте його проглянемо. А саме сторінку 12, ну це в моєму випадку, оскільки мені так сильно пощастило. Тут у нас на цій сторінці знаходиться така табличка із заголовком LED Converter Specification, тобто інформація про світлодіодний перетворювач напруги, ну, точніше блок живлення для світлодіодної підсвітки. І як бачимо, тут у нас напруга живлення вказана від 5 вольт до 21 вольта. Середнє, ну, що зазвичай використовується значення даної напруги, це 12 вольт. Тобто мене дуже обрадувало той факт, що дана підсвітка може працювати від 5 вольт. Ну, тобто не потрібно ніяких додаткових підвищуючих конвертерів напруги. Але для того, щоб підсвітка увімкнулася, нам необхідно подати на даний контролер підсвітки ще два сигнали.
Перший сигнал — це Enable, подаємо на відповідний пін від 2,5 до 5 вольт, а також PWM Control – це сигнал широтно-імпульсної модуляції для регулювання яскравості. І, до речі, ось ці два сигнали, точніше їх наявність і рівні в 5 вольт, вони наштовхують на таку думку, що можна було б туди присобачити ардуїнку, яка би слухала сигнали від якихось там кнопок, енкодерів, чи датчиків, чи таймерів, чи інфрачервоних пультів, чи радіопультів, чи взагалі за допомогою Telegram-бота або якогось веб-інтерфейса можна було б контролювати. А на виході, щоб даний мікроконтролер видавав два сигнали. Один на ввімкнення і вимкнення підсвітки, а другий із широтно-імпульсною модуляцією для регулювання її яскравості. Але в даному випадку просто підключаємо до живлення 5 вольт і просто отак користуємося. Також нам може бути необхідною така інформація, як розпіновка роз'єма. Ось вона вказана на ось цій табличці. І шукаємо на цій табличці такі позначення, як LED VCCS або LED VCC. І тут пояснення таке Backlight Power, Backlight Ground, який може бути з'єднаним із звичайним граундом, а також LED Enable і LED PWM. Ну і до відповідних контактів припаюємо дроти, подаємо на них напругу, і все у нас світиться. Але уважно оглянувши плату, я побачив такі тест-поінти із позначенням тих сигналів, які мені якраз таки необхідні. Це ось, як ви можете бачити, ground, до якого можна підпаятися в будь-якому місці практично, де нам з вами зручно. LED VCCS – це плюс живлення підсвітки, LED Enable – сигнал на ввімкнення, LED PWM для регулювання її яскравості. Ну і тут принцип роботи простий. Подаємо 5 вольт на ось ці три піни, мінус живлення подаємо на ground, і все у нас повинно засвітитись. Для зручності і звичності можна використати ось такого от модуля із microUSB портом. І тут, як бачимо, позначені такі от позначення, які нам ось потрібні. Це ground і VBUS. Ground – це мінус живлення, VBUS – це плюс живлення. Ну і відповідно їх припаюємо з допомогою дротів. Наприклад, ось так. Заодно закріплюємо даний модуль на платі за допомогою гарячого клею або чогось іншого, що має такі самі властивості. Ну і от як бачимо, ось ці три піни з'єднуємо разом і подаємо на них плюс живлення. Але перед тим нам необхідно видалити звідси ось цю скляну панель, оскільки працювати вона вже більше не буде. По периметру цієї матриці було наклеєно щось схоже на скотч або ізоленту. Її акуратно знімаємо, потім акуратненько відриваємо ось ці роз'єми, тобто тут не роз'єми, а місця контакту.
Вони, до речі, сюди приклеєні на спеціальний струмопровідний клей, тож відриваються вони досить легко. І ось скляну пластину звідси видаляємо, і нам вона більше не знадобиться. І під нею бачимо в декілька шарів складений так званий розсіювач, який відбиває і розсіює світло від світлодіодної підсвітки, так, щоб була підсвітка рівномірною. Також можна оцю скляну пластину подивитись ось тако на просвіт і поглянути, де там тріщини, де попливли рідкі кристали. Ну і вже після цього закріплюємо, підпаюємо і подаємо напругу. Як бачимо, від повербанка з 5 вольтами на виході дана конструкція жере десь приблизно 700 мА. Це досить таки не дуже таке маленьке споживання, але і світловіддача також шикарна. Після того, як випробовування закінчились вдало, можна, що називається, засек'юрити ось ці всі дроти і укріпити їх на місцях за допомогою тих самих гарячих шмарклів. Після цього можна все це хазяйство заізолювати за допомогою скотча на тканинній основі, і щоб не розсипався цей розсіювач на окремі листочки, також можна по периметру пройтись тим самим скотчем на тканинній основі, по тих місцях, де на цій матриці був скотч, який ми з вами зняли минулого разу. І залишаємо стирчати назовні micro-USB порт, до якого можна під'єднати кабель і підключити його до джерела живлення у 5 вольт.
Отже, давайте затестимо в реальному тестуванні. Зараз приблизно десь 7 з чимось ранку. Зараз на дворі трошки світає і в кімнаті увімкнено кімнатне освітлення. Телефон зараз знаходиться приблизно в метрі від стіни, направлений на ковер на стіні. І от ви можете зараз бачити, як виглядає він при кімнатному освітленні. Тепер давайте освітлення вимкнемо. Так, і ми з вами бачимо, що ми з вами нічого не бачимо, ну майже нічого. І зараз десь приблизно справа від телефона знаходиться ось цей мій софтбокс у вимкненому стані. І він направлений у стелю. Тепер давайте я його увімкну. От. І як ви можете бачити, цього ковра. От. Ну от, в принципі, такий варіант освітлення має право на існування в якихось там аварійних ситуаціях, типу відключення світла на якийсь не дуже довгий період часу, оскільки 700 мА це вам не тири-пири і не тралі-валі.